Сьогодні ми сприймаємо електрику як щось належне, те, що має бути і без чого ми відчуваємо сильні незручності та дискомфорт. Проте електрика – це відносно недавній винахід людства, і в Києві вона з'явилася в кінці 19 століття. 1878 року в Парижі відбулася всесвітня виставка, де демонструвалися найкращі винаходи того часу. В тому числі і електрична дугова лампочка Яблучкова. Олександр Бородін побував на цій виставці і зацікавився цим винаходом. Він привіз цю електричну лампу і встановив у Києві в залізничній майстерні. Працювала вона за принципом свічки, тобто дуга згорала і, відповідно, треба було її замінювати на нову. Але світло було як електричне. І на той час воно дорого коштувало, тож встановлювали невелика кількість людей могла встановити такі лампочки у своїх підприємствах. Наприклад, в Шато де Флер в парку було встановлено такі лампочки, декілька таких лампочок. Також на Хрещатику декілька установ, в тому числі і кав'ярня «Жорж». На Хрещатицькій площі такими лампами було освітлено Гранд Готель, а також книгарня Яковлєва на Софіївській площі. Лише в 1890 році на вулиці Андріївська, 19 було встановлено і запущено в роботу першу міську електростанцію, що дозволило заживити уже велику кількість людей і не лише окремі якісь підприємства, книгарні, кав'ярні, а і квартири, будинки. Проте ще довгий час електрика все одно залишалася прерогативою найзаможніших верств населення. Більше про Київ, його архітектуру, історію, побут поговоримо у наступних відео. З Оленою Кохан цікаво про Київ.